Північна Салтівка – найбільш понівечений район Харкова та найближче до активного Липецького напряму. Але життя тут продовжується попри все. І сьогодні тут пройде видача гуманітарної допомоги. Хто допоміг та що видаватимуть, дізнавалися Вісті.
чотирнадцять мільйонів гривень і понад двадцять шість тонн допомоги. Спільна колаборація заради українців. Великий гуманітарний вантаж від благодійної організації Freedom Trust, що в Чернівцях, і Міжнародної академії з захисту прав людини прибув до Харкова. До підтримки також долучилися Франція, Британія, Польща, Німеччина і Румунія.
Ми з міста Вовчанська, переселенці. Дуже вам дякуємо за допомогу.
Чи наразі доречна вона?
Так, да, дуже, дуже доречно. Так. Ми живемо зараз в Харкові, переселенці з Богодухівського району. Проживаємо на Салтівці. Батьки в Богодухівському районі, недалеко біля кордону. Ну, слава Богу, там більш-менш спокійно. А так, велика вдячність за допомогу, за солодощі.
Давно отримували щось у Харкові? Тобто, ну, коли востаннє?
Е, та місяці два назад, мабуть. Дав- давненько.
Тобто не, необхідно. А щодо ось такого, що саме фільтр, тобто за важ, важлива річ, мабуть, вперше.
Е, заради, заради фільтра їхали, так.
Чи подобається жити в Харкові?
Так.
Нікуди не плануєте їхати?
Так, подобається.
Кудись виїжджали, скажіть, будь ласка?
Е, так.
Куди виїжджали? За кордон чи тут були?
Ми, е, Миколаївська область.
Що для тебе Харків? Чому ти його любиш?
Е, бо я народилась в області.
Ну.
Фільтр для води, продуктовий набір, засоби гігієни, солодощі для дітей, підгузки та дитяче харчування. Підтримка дійсно вагома. До Незламного завітав і П'єр.
C'est la, deuxi- la troisième ou la
Мені сумно, коли я тут бачу дуже багато людей, дітей, які попри все продовжують жити, радіти кожному дню. Хотілося б, аби більше французів підтримували Україну. Я не розумію українську, але я дуже добре розумію українців.
У нас чудова команда. Я дуже вдячний долі Всесвіту за те, що ми познайомилися з Юрою, оскільки в процесі, в пересуванні в нас народжуються нові проекти, постійні евакуації надихають нас на нові проекти, перевезення гуманітарних продуктів на нові проекти. А найближчий з проєктів – це перекриття даху одного з дитячих будинків. Тобто планується благодійний концерт за кордоном. От ми їхали, обговорювали деталі якісь. Це поки що наш проект, наш план, але я думаю, що ми це втілимо.
десять дней бросил костыли, ходил на костылях. Я был после инфаркта, вы знаете, третий инфаркт перенес. И вот,
Другий від початку повномасштабного, так?
так, да, у меня первый, ну, второй инфаркт был в двадцать втором году, а третий инфаркт, вот, к сожалению, в феврале двадцать четвёртого года. Мне сделали операцию в Киеве.
Вот, себя хорошо чувствую. Первое время, еще раз повторюсь, двигался на костылях, но десять дней, как я уже хожу сам, без костылей.
А точніше, березень дві тисячі двадцять четвертого. Другий інфаркт від початку повномасштабного вторгнення, важке транспортування та надскладна операція на серці, за яку береться сам Борис Тодуров.
Находясь на операционном столе, был в тяжелом состоянии. И мне помогали всем миром. Собирали на операцию, на медикаменты, на лечение. Я полгода провел в больнице. И сегодня опять встал на ноги, себя хорошо чувствую. И хочу дать знак благодарности тем людям, не только тем, всем харьковчанам, всем жителям Украины, которые принимали в этом активное участие и помогали. И благодаря вашим людям, я, нашим людям, нашим украинцам, я живой, здоровый. И также на такой позитивной волне могу сейчас ходить, бегать, прыгать, радоваться жизни. И это меня побудило больше сделать добрых, хороших дел и перевести медицинское оборудование, перевести гуманитарную помощь. Мы тысячи харьковчанам на Северной Салтовке, в других регионах Харькова передали продукты питания, медоборудование, фонарики, ну многое чего.
Декілька місяців і Юрій Гордієнко знову в строю і шукає допомогу для України та рідного йому Харкова.
Харьков — это родной город, это вторая столица моя, потому что я родился в Грузии, переехал в Харьков жить, и с первого дня, то есть как начало войны, мы активно помогаем Харькову, активно принимаем участие в эвакуации. Вы знаете, что на сегодняшний день моей командой было вывезено более пятнадцати тысяч детей, которых мы полностью даем питание, проживание, поселение, не только дети, детские дома семейного типа, простые жители Харькова.
Одразу після видачі родинам із дітьми команда вирушає до лікарень із край необхідним обладнанням та медикаментами.
У нас будут практически все больницы города Харькова, медкомплексы, пятнадцатая больница, четвертая неотложка, э, кафедра неонатологии. Привезли очень много как и медицинских дорогостоящих препаратов.
Мультифункціональні ліжка, які можна використовувати для важкохворих людей, які майже не рухаються, нерухомі.
Также обеспечили электронными кроватями наш многие кардиологический центр, помогли военному госпиталю. Передаем также оборудование для лапароскопии в четвертую неотложку города Харькова.
Нам відомо, що вже завтра ви вирушите до Валок. Так, що ви там передасте за допомогу?
Так, в Валке мы будем передавать аппарат для УЗИ, рентген-аппарат, медицинское оборудование. Передали также кровать, электрические кровати в Валковский госпиталь.
Вони допомагають не перший раз, і команда Юрія Ніколаєвича, значить, в, в, в нинішній час вони привезли нам інструменти лапароскопічні, які передові технології ми будемо втручати в нашу хірургічну діяльність. Дуже вдячні ми Юрію Ніколаєвичу і його команді. Вони нам завжди допомагають і будуть допомагати.
Тільки спасі... то тільки спасибо скажемо.
Організатори допомоги висловлюють окрему подяку компанії «Нова пошта». Окрім Салтівки, в Харкові допомога дісталася таких районів, як Олексіївка, Х Т З, Нові Будинки тощо. В населені пункти області також довезли підтримку – в Нову Водолагу, Валки, Богодухів та Хорошево. І того ж дня рушила за пошуком нової гуманітарної допомоги для українців.
Мы сделали много проектов в Европе, во Франции, в Турции. И вот сейчас во Франции еще раз планируем сделать один такой проект гуманитарный, собрать там необходимую сумму, которую хотим потратить на наших харьковчан.
Клас. Ну, це, звісно, так можуть робити тільки харків'яни, як Юрій Гордієнко, незламний харків'янин. Другий інфаркт, важка операція у Києві на серці. Ось він перед нами. Людина, яка не шукає засіб причину, вона шукає шляхи вирішення, допомоги постійно.
Анастасія Почерніна, Макарюк, Вісті.